Наші вітання в ефірі програма «Актуальна розмова». Мене звуть Олександр Іващенко. Донедавна Україна вважалася територією вільною від поліомієліту. На жаль, ми втратили цей статус. Чому ми його втратили? Чим небезпечна відмова від вакцинації? Сьогодні нам розкаже лікарка-епідеміолог Ірина Шуляренко. Наші вітання, пані Ірино.
Дякую.
Е, пані Ірино, як я вже сказав, донедавна Україна була територією вільною від поліомієліту. Е, чому ми втратили цей статус?
Ну, на жаль, це дуже сумна історія, яка трапилася восени минулого року. Це сталося у Рівненській області, в великій родині, де виховувалось десять дітей. На сьогодні їх ще більше народилося. В релігійній громаді значить, захворіла дівчинка, якій було сімнадцять місяців. На сьогодні цій дівчинці вісімнадцять місяців. Захворіла вона дуже тяжко. Коли її госпіталізували в інфекційну лікарню, лікарі поставили їй діагноз паралітичний поліомієліт. Дитина на фоні е, температури вона не змогла стати на ніжки. Тому вже батьки повинні були звернутися до лікарів, ну, і е, вимагати допомоги. В Рівненській області наші колеги почали проводити епідрозслідування даної ситуації. І виявилось, що всі діти, які виховувалися в цій родині, вони були не щеплені взагалі, ні від яких інфекцій.
Це відповідальність батьків, можна сказати, да, за цю?
Ну, я вважаю, що так. На розслідування привели, це майже детективна така історія, коли почали е, виясняти, е, хто спілкувався з цією родиною, яким чином, е, яке водопостачання, як вони проживають, і все. Вияснилось, що е, старші діти цієї родини, вони ходять до школи, школи ліцею. В класі навчаються теж певна кількість дітей. Потім вияснилось, що влітку ці старші діти їздили в гості в Закарпатську область і гостювали в таборі, гостювали і гостювали також у родичів в Закарпатській області, де також були діти. І е, В таборі вони зустрічалися теж зі своїми однолітками. Після того, як були проведені лабораторні обстеження всіх родин, всіх контактів, було, значить, було зрозуміло, що цей називається збудник вакцин споріднений поліомієліт типу два. Це вірусна інфекція, і, на превеликий жаль, джерело інфекції не було встановлено.
Це справді детектив ви розказали, розслідування, так.
Хоча, хоча це були задіяні всі сили наших підрозділів і розслідування Міністерство охорони здоров'я організувало. І е, оці всі обстеження показали, що діти, у яких виділили оцей збудник, вони були нещепленими. Е, на жаль, реакція батьків була, ну, дуже неприємною, будемо так казати.
Я передбачаю, що це якісь релігійні моменти тут.
Е, ну, такої інформації в мене нема, але е, ваші журналісти, вони ж брали інтерв'ю у батька. І, на жаль, батько сказав, що е, одна захворіла дитина не є поводом для того, щоб щепити всіх інших дітей. Хоча медики е, пропонували провести щеплення, таким чином захистити дітей і на сьогоднішній день, і на майбутнє.
Як передається ця хвороба? <clears throat>
Е, поліомієліт – це вірусна хвороба, яка має два механізми передачі. Це фекально-оральний механізм, тобто з брудними руками, да, з брудними руками, з водою, з молоком, з харчовими продуктами.
Хвороба брудних рук, так.
Вірус потрапляє в організм людини і починає свій розвиток. Але ще підступність цього вірусу в тому полягає в тому, що він передається ще через повітря, повітря-крапляним шляхом. І це дуже небезпечно.
Пані Ірино, що це за хвороба?
Це інфекційна хвороба вірусної етіології.
Що вражається, які її симптоми, що з людиною потім?
Е, в цей вірус має тропізм, тобто він як проникає в організм, він е, рухається до нервової системи. Він вражає е, ядра спинного мозку, які відповідають за рух кінцівок. Тому е, людина, якщо вона захворіла на цю небезпечну хворобу, е, в неї вражаються кінцівки. Це надзвичай е, нижні кінцівки, одна, ну, одна кінцівка. Потім йде атрофія м'язів, і така людина-дитина може ходити тільки на милицях. Якщо це вражаються дихальні м'язи, це однозначно страшна смерть наступає.
Лікування є?
Лікування не існує, тільки вакцинація, вакцинацію можна запобігти цьому захворюванню.
В якому віці потрібно вакцинуватися?
Е, найбільш вразлива категорія – це діти. Е, тому в перший рік життя починається щеплення. Ці щеплення робляться в два, чотири, шість місяців, це будуть діти до року, вісімнадцять місяців, діти у шість років і у чотирнадцять років. Перші два щеплення, зазвичай, якщо це йде за календарем, перші два щеплення взагалі робляться ін'єкцією і застосовується вбита поліомієлітна вакцина.
Ми вас правильно розуміємо, людина може вижити, але це вже інвалідність.
Так, двадцять відсотків людей, які отримали, будемо казати, вірус, вони стають інвалідами на все життя. Якщо маленькі діти, вони можуть вмерти.
Тобто людина все-таки може ходити, так?
Дорос,
Ви кажете про двадцять відсотків.
вона, значить, людина буде ходити, але слабкість, якщо враження було невелике, ну, нервової системи, але ходити вона буде, це буде для неї дуже велике навантаження.
Ви кажете, враження невелике, це мається на увазі концентрація якась? Чи про що, про що мова йде?
Значить, вірус, вірус вражає або велику кількість клітин, ядра, які відповідають за двигательні рефлекси, рухові рефлекси.
Рух, рух, рухані функції, так. Так.
От. Е, якщо йде повне ураження цих ядер, то людина-інвалід взагалі не може пересуватися, може пересуватися за допомогою милиць. Е, можу навести приклад, якщо е, ніхто ніколи не бачив, що таке поліомієліт, е, це президент Сполучених Штатів Америки Рузвельт хворів на поліомієліт.
Так, він був в інвалідному кріслі. Так.
Та він був в інвалідному кріслі. Вважається, що він переболів поліомієлітом два рази. Перший раз він переніс у дитячому віці, але на нього, ну як це, отдалені последствия.
Ну, скажімо так, поталанно, пат...
Віддалені, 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 да.
так, віддалені по наслідки.
Але вперше ця людина, це говорять свідки цього, вперше вона звернула увагу на те, що в неї слабкість нижніх кінцівок у віці тридцять вісім років. Після того, як президент, <laughs> ну тоді він ще не був президентом, десь був в горах і скупався в озері, це була дуже холодна вода, він вважає, що він застудився, але на самому справа була в тому, що він інфікувався, скоріш за все, поліомієлітом. І
Тобто ми таки робимо висновок, що для того, щоб себе, ну, людина могла бути унебезпечена від цієї хвороби, це повна відповідальність батьків, тому що це все потрібно робити з дитячого віку, правильно?
безпечно. Ну, батьки ж відповідають за дітей, тому що вони повинні відповідати і за їх життя, і за їх здоров'я. І е, батьки несуть відповідальність за дитину взагалі.
Ну, тобто на повноцінному житті, е, життя може продовжуватися, але на повноцінному житті можна ставити хрест, правильно?
Ну, інвалідам завжди було тяжко жити, але якщо дитина не може пересуватися, а, це взагалі трагедія.
Як взагалі от виникає цей вірус? Це, ми, ви сказали, що це, ну, ми зробили такий висновок, що це хвороба брудних рук, це хвороба спілкування, того, що може орально-крапельним шляхом передаватися. В яких умовах виникає поліомієліт? Що може створювати умови для його появи?
Е, ну, вважається, у нас в, на земній кулі вважається два ендемічних вогнища е, цієї хвороби. Це Афганістан і Пакистан, де щорічно реєструється захворюваність на паралітичний поліомієліт, але там реєструється дикий поліовірус. Цих вірусів існує три типи: перший, другий, третій. От. І е, оцей, е, оці е, країни, в яких реєструється це захворювання, е, вірус е, циркулює по іншим територіям.
Тобто Розповсюджується, так.
До, да, до речі, розслідування в Україні, от яке зараз трапилося, показало, що один із родичів оцих багатодітних родин, один із родичів, він відвідував свого часу Росію. В Росії там тісні дуже спілкування були з Таджикистаном. А в Таджикистані також реєструвався поліомієліт, і спалах був дуже серйозний, там було біля тридцяти постраждалих. Тобто
Скільки ж у нас проблем за цією Росією, можна сказати. Те, що у нас зараз війна, знову ж таки, Росія, <clears throat> ідуть бомбардування, розруха, це впливає на, якимось чином на... Це, це, можна сказати, що це і хвороба розрухи, скажімо так.
полі... поліомієліт – це дуже серйозне таке захворювання, яке супроводжує війни, землетруси, стресові ситуації, відсутність чистої питної води, розруха. І тому, коли в нас почалася імунізація, і вона була перервана війною, тому що у нас був розроблений цілий план заходів, це був січень місяць. От, ми дуже до цього серйозно готувалися, але війна, вона якби відсунула оці всі заходи.
Та, на жаль, війна у нас багато чого вже відсунула. Про ситуацію в Черкасах розкажіть зараз. Який, який відсоток від запланованих щеплень от зараз є?
Значить, е, е, планова вакцинація, вона завжди йде. І е, згідно тих вікових категорій, що я назвала, е, щомісячно всі наші лікувально-профілактичні заклади, які проводять щеплення, вони звітують. І ми е, маємо е, процент охоплення щепленнями дітей. Ну, всі, мабуть, знають, хто хоч трохи зіштовхувався з епідеміологією, що нам потрібен колективний імунітет, що нам треба дев'яносто п'ять відсотків охоплення щепленнями. І коли в нас буде такий або вищий відсоток щеплень, тоді вірус перестає циркулювати. На сьогоднішній день за десять місяців у нас виконані щеплення від сімдесяти до вісімдесяти процентів. І я думаю, що на кінець року, якщо буде такими темпами йти щеплення, ну, ми не досягнемо дев'яносто п'ять відсотків, на превеликий жаль. Ну, це, це, да, це додатковий ризик.
А це, а це вже ризик, так?
Плюс до того, паралельно з плановою вакцинацією йде форсована імунізація. Що це таке? Це Такі, такі заходи, які розробляються заздалегідь, і вибирається група ризику. В даному разі це діти дві тисячі шістнадцятого, сімнадцятого, вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, двадцятого, двадцять першого років народження, які на момент, от як почався цей спалах, ну, поліомієліта, вони або не мали взагалі щеплення, це старша вікова категорія, взагалі щеплень немає, або мали одне тільки щеплення. Ця вакцинація, вона складається з декілька турів. Перший тур – це введення поліомієлітної вакцини інактивованої, тобто щеплення, да, ін'єкція.
Це ін'єкція, так?
Це щеплення е, робиться двічі, а потім вже коли оця когорта буде вся перещеплена інактивованою поліомієлітною вакциною, ми переходимо до другого туру, це отримання вакцини за допомогою крапель.
М'язова. Пані Ірино, закон допомагає цьому процесу? Яку законодавче підґрунтя має вакцинація? Вона обов'язкова? Чи від неї можна відмовитися?
Значить, вакцинація в нашій країні обов'язкова. Знаєте, ще на початку, коли я ще починала займатися е, імунопрофілактикою, я з подивом дивилася в наші пабліки і в наші, які розповсюджували і журналісти, до речі, не в обіду вам сказано, от, що вакцинація в Україні, вона добровільна. Це було для мене дуже здиву... велике здивування.
Тобто дитячий садочок, школа, навчальний заклад, гуртки, дитину не приймуть без цих...
Значить, так, вони не повинні цього робити, і персональна відповідальність за здоров'я дітей покладається на керівників закладів.
А взагалі, ви кажете, персональна відповідальність. А в чому полягає взагалі ця відповідальність?
Значить, забезпечити здорові умови дитини, організованого колективу. Це говорить про те, щоб в організований колектив дитячий прийшли щеплені діти, щоб не було такого, що приймаються діти без щеплень або по домовленості. Ну, це неправильно.
Але по домовленості без щеплень це вже відповідальність.
Так, це відповідальність.
Це вже відповідальність. Е, на жаль, спливає наш ефірний час. В якому віці е, можна захворіти, чи в будь-якому віці можна захворіти, і чи в будь-якому віці можна вакцинуватися?
Е, Зазвичай вакцинуються в дитячому віці, але якщо людина е, виїжджає з, в зону ендемічну, ну, там, де реєструється поліомієліт, або за вимогою деякі країни вимагають при перетині кордону, щоб була вакцинація, вакцинуються і дорослі. Якщо є е, дитячі документи, є скільки щеплень отримала дитина, вважається, що в дорослому віці вона захищена.
Маєте прекрасну можливість звернутися до батьків, взагалі до всіх людей, які відповідальні за цей процес. Що ви їм скажете?
Я скажу, що ми маємо велике благо, що наша держава піклується про дітей. І наша держава надає безкоштовну вакцину. Я звертаюсь до батьків, до керівників навчально-виховних закладів. Я звертаюся до всього населення. Я звертаюсь до голів територіальних громад, які відповідальні за здоровий спосіб життя нашого населення. Будь ласка, подивіться на свій імунологічний статус, перевірте його, прищепіть себе і прищепіть дітей в залежності від того, в кого нема тої, тої вакцинації, можна надолужити таке щеплення. Здоровий спосіб життя – це найкраще, що нам дається.
Дякую, що прийшли до нас. Я нагадую, що це була програма «Актуальна розмова».
Дякую.
У нас в гостях була Ірина Шуляренко, лікарка-епідеміолог. Говорили про небезпеку відмови від вакцинації від поліомієліту. Вакцинуйтеся, бережіть здоров'я своїх і своїх дітей, пильнуйте себе.